У Чернігівському міському палаці культури новий керівник. Ним стала Ірина Должикова. Днями вона звільнилася з посади директора департаменту культури облдержадміністрації. Офіційно її представив колективу міський голова Владислав Атрошенко. Мер міста вважає, що заклад потрібно вивести у світ, аби він став осередком культури Чернігова.
Нового керівника я в першу чергу декілька років бачив і знаю як людина, яка горить роботою. Найголовніше завдання для неї, щоб на новий рівень ми підняли культурно-масові заходи в обласному центрі місті Чернігові. На інший абсолютно рівень треба вивести культурні заходи як з організаційного точки зору, з організаційної, так і з точки зору наповнення колективами, представлення колективами всіх культурних заходів міста. От таким чином я хотів би трошки вдихнути нове життя, починаючи з Палацу культури хіміків.
Ірина Должикова зазначила, що з попередньої посади їй піти було важко, оскільки звикла до колективу і мала певні плани в роботі. Однак Палац культури для неї теж рідне місце. Працює у його стінах вже близько 20 років, як керівник танцювальної студії. Нових колег Ірина Должикова знає, однак планує ближче познайомитися, обговорити усі ідеї щодо розвитку закладу культури.
Раньше, наверное, когда я еще была маленькой девочкой, да, это была самая, самая большая концертная площадка города. Вот. Но первый вопрос, почему сейчас нет? Значит, надо, наверное, собрать круглый стол, встретиться с организаторами гастрольной деятельности, которые привозят артистов. И, вы знаете, прежде всего, он должен и здесь должны проводиться самые большие концерты города.
Роботи буде дуже багато, пообіцяла директор Палацу культури, і працювати потрібно вже сьогодні. Окрім проведення масштабних концертів у закладі, Ірина Должикова також планує організувати більше сучасних студій для розвитку чернігівців.
Чтобы работали студии, школы, танцевальные, вокальные, актерского мастерства, все-все-все-все для развития детей и молодежи. Но также мы не будем забывать о более старшем поколении, и как бы тоже для них не только, скажем, должны быть, скажем, вечера отдыха, а более что-то интересное. И оздоровительные гимнастики, и какие-то поделки, и кружки, они это все любят, знают, и надо просто больше тепла и внимания тоже им отдавать.
Владислав Атрошенко у свою чергу подякував екс-директору Палацу культури Анатолію Кирилюку за те, що він зробив для закладу, і зауважив, що без роботи той не залишиться. Колектив закладу поки не знає, як працюватиметься з новим керівником. Проте сподівається, що спільно з Іриною Должиковою вони спрямують роботу на благо міста і розвиток культурного життя його мешканців.